ФОП і післяоплата через Нову пошту. Чи треба видавати фіскальний чек? Давайте розберемо. Коли клієнт оплачує товар при отриманні, це готівковий розрахунок. За законом у більшості випадків ФОП має видати чек через РРО або ПРРО. Але якщо гроші надходять напряму на рахунок ФОП ще до відправлення товару, це вже безготівковий розрахунок, і тоді РРО не потрібен. Є ще нюанс. Якщо ви отримуєте післяоплату від NovaPay, сервіс Нової пошти, то ви як ФОП все одно зобов'язані видавати фіскальний чек, бо податкова вважає це готівковою оплатою. Щоб не отримати штраф, розберіться з формою оплати. Якщо у вас не виходить, можете писати мені, я підкажу, що робити конкретно у вашій ситуації. Буду радий допомогти.